Цей випуск – це крик душі. Коли в країні війна, треба підтримати людей, треба підтримати бізнес. А що відбувається? Відбувається те, що свої ж ставлять палки в колеса. Телеграм-канали гримлять від жахливої інформації. До підприємців ставляться просто як до гусей і до баранів, яких можна стригти і щипати. Влада почала знову нарощувати тиск на бізнес. Так кажуть співвласники «Rozetka» і «Нової пошти». Я, звичайно, ні підтвердити, ні спростувати цієї інформації не можу. Це те, що пишуть в телеграм-каналах. Але коли про це вже пишуть масово, я думаю, що, скоріш за все, це має бути правда. Зокрема, кажуть, що податкова регулярно, це на секундочки дуже такі великі компанії, які, я думаю, що платять дуже великі податки. Так от кажуть, що, зокрема, податкова регулярно перевіряє діяльність компаній і їх пунктів незламності. Штрафує навіть якщо нічого не знаходить. І ось такі постійні перевірки вже стали рутиною. Вони зупиняють роботу компаній. Коли владі було страшно і вона розуміла, що все може накритися, вони дали свободу підприємцям. Але зараз знову стрижуть бізнес. Ось мені просто цікаво, це так уряд хотів боротися з тіньовою економікою? Вітаю українців, вітаю глядачі, підписники на каналі знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Дорогі підписники, хочу нагадати про збір. Вся інформація під цим відео. Я дякую всім, хто допомагає. Дуже багато знайомих в мене поїхали за кордон. Я думаю, що у багатьох людей так є знайомі, які поїхали за кордон, зараз там знаходяться. Бо, зрозуміло, особливо в кого є діти, це безпека. Можна грошей заробити, бо тут зараз дуже тяжко знайти нормальну роботу. Працювати як ФОП тяжко, але всі, всі, хто знаходиться за кордоном, всі хочуть додому. Так, звичайно, за кордоном є якісь там речі, які реалізовано там краще, ніж в Україні. Комусь подобаються школи, там, комусь подобається інфраструктура, взагалі як все влаштовано, як працює система. Але всі дуже-дуже сильно сумують за Україною, сумують за домом. Все, що тримає їх за кордоном, це безпека і це гроші. Що треба для того, щоб люди повернулися додому? Це щоб було безпечно і щоб можна було нормально працювати, нормально жити в нашій країні.
Для припинення міграції українців не треба вигадувати ніяких там екзотичних рецептів, там забороняти, ось як на минулому тижні ось прогреміло, що треба на 3 роки ще закрити виїзд після війни, так, щоб люди не їхали і так далі. Все, що треба людям, це життя в нашій країні, прекрасне життя, це безпека і можливість заробити. Все. Люди люблять Україну. І зараз, якщо з безпекою щось потрошечки вирішується, хоча з величезним запізненням, якщо б все це було з самого початку, настільки багато людей би не поїхало з України, то питаннями економічними, ось мені здається, що взагалі тут нічого не міняється і цим взагалі ніхто не займається. Ми не розуміємо, куди ми йдемо. В нас немає перспективних галузей економіки, для розвитку яких держава там створює якісь спеціальні умови. В нас взагалі відсутні якісь будь-які варіації на тему бізнес там інкубаторів, які мали б популяризувати підприємства, вирощувати якісь локальні бізнеси, створювати робочі місця. Зате в нас є гетманцев, відшкодування ПДВ в ручному режимі потрібним людям, кишеньковий бізнес урядовців, депутатів, які пиляють державні замовлення. Ось це в нас є. Тому, якщо коротко, то треба або звільняти економіку від таких, як Гетманцев, Третьякова і компанія, таких дуже багато, від їх схематозів, або Гетманцев і його компанія просто звільнять Україну від населення. Бо життя одне і ніхто не хоче провести його в злиднях, збагачуючи всіх цих людей. От і все. І я, наприклад, цього не хочу. Я думаю, що багато людей теж. Тому таких, як Гетманцев і компанія, їх треба просто прибирати, бо вони приберуть нас.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.